Яка намагалася потрапити в чужий будинок. Затриманою виявилась 39-річна жителька Львівського району. Ну, і отаке все. Ну, а во вона. Так се убрала, як стара баба, 39 років.
Ужас.
На вулиці Саківської почули звуки ревіння двигуна та побачили автомобіль, який крутився на дорозі, виїхавши на смугу зустрічного руху. Ну, а що він думає? Не думає вставати.
То хтось його буде.
А він не встане на то. Ще после.
Угу.